Тил працює, військові забезпечені. За 4 місяці франківські волонтери відправили воїнам на передову понад 260 потужних павербанків. Весь цей час, кажуть, не припиняли роботи і постійно вдосконалювали моделі. Від переносних станцій можна заряджати не тільки мобільні телефони, але й навіть запустити автівку.
Ключова відмінність основних наших двох лінійок – це зовнішній вигляд. Один іде менший, легший, з меншою ємністю, це кіловат 450 на годину. Інший йде більший, це кіловат 700. Різниця: менший іде легший, він іде повністю герметичний, його в подальшому можна буде вже і у воду запихати. Більший має можливість, він більш універсальний, більш пропрацьований, він має вже безпосередньо розетку, вмонтовану в себе, можливість підключення сонячних панелей.
Немає зайвих елементів, тобто окремих модулів. Корпус все одно він йде проварний, тобто до верхньої кришки він водонепроникний. Також ми поставили розумну систему кулерів, вона включається відповідно від нагріву і регулює оборот, тобто не шумить постійно, вона не включається весь час, суто від нагріву.
Допомагають створювати пристрої місцевим волонтерам внутрішньо переміщені особи. Мешканець Херсонщини Андрій переїхав до Івано-Франківська декілька місяців тому. Як тільки освоївся у місті, одразу почав працювати та допомагати воїнам.
Я працював, допомагав збирати корпуси, то там на електриці, на проводкою займався, там допомагав підготовлювати то все остальне. Ну і таке. Мені подобалось. Я коли дізнався, що це все йде на ЗСУ, я ще більше захотів допомагати. Ну, постійно хочеться щось робити, прикласти свою руку, як кажуть, до того всього, щоб допомогти тільки для перемоги все.
У планах підприємців розпочати повне виготовлення електроніки та плат. Робота волонтерів та їх пристрої, переконаний міський голова Руслан Марцінків, допомагає військовим ефективніше давати відсіч російським окупантам.
Закликаю всіх підтримувати івано-франківський бізнес, купувати івано-франківський, тому що ви даєте роботу жителям нашої громади, а також внутрішньо переміщеним особам, і підтримуєте Івано-Франківське. Це надзвичайно важливо, тому що без цього фронту теж перемоги не буде. Бажаю, щоб бізнес розвивався, щоб, незважаючи на війну, сьогодні все-таки кожен знайшов свою нішу, як для перемоги, так і для того, щоб заробити ті кошти і збільшувати виробництво.
Наразі волонтери-підприємці отримали замовлення і від медиків. Виготовлятимуть вироби, які зможуть забезпечити напругою операційні. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.